Дивіться, ось сама обкладинка також, бачите, з крапочками. Це також назва.
А яка вона називається?
Насправді Брайль дуже часто, ось є назва, якщо ви про назву питали. Насправді Брайль дуже часто, скажімо так, зустрічається у звичайному житті. Можливо, ми просто не звертаємо увагу, але, наприклад, у лікарнях, часто у ліфтах є такі крапки, щоб ми розуміли, який поверх або куди нам повертати. Ну, так придивіться, насправді дуже часто зустрічається.
З червня у нашому місті реалізують проєкт «Бібліохаб для кожного». Він є частиною програми з безбар'єрності, яку в місті затвердили на 24-30 роки. Зручні книги великого розміру з тактильними ілюстраціями, виконані з використанням шрифту Брайля. Це справжній подарунок для запоріжців з вадами зору.
Книги унікальні, виконані вони завдяки підтримки також Українського культурного фонду та за партнерством із ресурсним центром «Безбар'єрна Україна». Департамент культури і туризму писав грантову заявку разом з бібліотеками Запоріжжя і отримали грант на суму майже 800 тисяч гривень на реалізацію цього проекту.
Перед замовленням нових книг працівники бібліотек міста ретельно проаналізували попит та обрали найпопулярніші серед юних читачів твори. У підсумку замовили 10 книг по 5 примірників кожної. Видання всі українських авторів. Це казки, оповідання, міфологія та решта жанрів художньої літератури, представлених у шкільній програмі.
У нас є подібні книги, є також дитячі, але такої кількості і таких гарних ще не було. Бо вони дуже яскраві, вони мають навіть тактильні малюнки, і дітям це буде ще приємніше.
Якщо акуратно з ними, скажімо, обращатися, якщо пильнувати, щоб їх не шкрябали, добре зберігати, то вони доволі довго можуть слугувати. Всі книги, всі там абетки, що друкуються шрифтом Брайля, друкуються на більш щільному папері, він особливий, на звичайному не можна друкувати, він просто буде рвати аркуш.
Окрім презентації власне самих книг, організатори заходу влаштували демонстрацію друку. Гості побачили на власні очі, як звичайний текст або малюнок з допомогою спеціального принтера оформлюють шрифтом Брайля. А малеча змагалася, хто із заплющеними очима першим вгадає на дотик, який тактильний малюнок зображений на аркуші.
Справді, мені здається, краще починати, ну, якщо там вивчати мову чи розуміти, то не одразу по книгам, а як ви бачили, така дерев'яна табличка в нас є, по ній трохи краще орієнтуватися, яка саме буква, яка саме цифра, як позначаються знаки. І коли вже трошки зрозумієш, як це виглядає, потроху-потроху переходити на книги.
Левова частка нових тактильних книг призначена для користувачів Запорізької інклюзивної бібліотеки. Книги планують передати туди після того, як бібліотеку приведуть до ладу та ліквідують пошкодження від ворожого прильоту, що стався кілька тижнів тому. Решту примірників нових книг шрифтом Брайля отримають інші міські бібліотеки. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.